Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей ХХ невгамовний вік. Завихрень безліч, тиші ані трохи, а струсам різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти, тривожний пошук зводиться в закон, коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон. Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позивні покатяться луною крізь далі, неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної? Чи голоси у нас не заслабкі? Чи не потонуть у вітрах простору? Чи сприймуть велич нової краси? Тарас Гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси не пустослов'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криками, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи створив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, а були поети для епох.